Канопи – це такі прекрасні гарні контейнери, всередину яких вкладалися вимиті і забальзамовані внутрішні органи померлого з метою їх збереження, щоб померли мали змогу відновитися, відродитися в загробному житті. Традиційно це були чотири сосуди з головою кожного з синів Гора. Амсет – це сосуд з кришкою у формі людської голови, в якому зберігається печінка. Хапі – це павіан, де зберігаються легені. Кебешенуеф – це сокіл, який зберігає кишки, і Дуамутеф – шакал, який зберігає шлунок. Серце не вирізалося, воно залишалося на своєму місці, бо мало бути вмістилищем почуттів, думок, життя і свідомості. А мозок такий собі був странний орган, незрозуміло для чого.